Перший стендап. Хвилююся. Добре, що є анімація. Багато зараз стендап-коміків. Правда, смішних немає. Я б хотів взагалі займатися стендапом, але у нас у місті таким не займаються. А навіщо? Дочекайся, поки в караоке-барі хтось нап'ється. І буде тобі стендап із завиванням. Я захоплююсь людьми, які, знаючи, що жахливо співають, намагаються все-таки заспівати. Причому не найлегші пісні, а там, де треба брати високу ноту. Правда, звучить це ніби журавель вкусив хлопця за пахвину, і хлопець хоче докричатись до Господа Бога. Причому мені подобається підтримка з боку хлопців. Вау, красавчик! З боку дівчат: дружок, сьогодні додому ти поїдеш один. Я мнала, а раптом під час закінчення почнеш також завивати. Хрін зрозумієш, подобається чи ні. А ці люди, яких взагалі не хотіли кликати на тусу, всі знають таких людей. Це ті люди, які вип'ють трохи і починають творити таке, що навіть через десять років ти згадуєш: Боже, а я ж з цією людиною вітався. У мене був такий товариш, він відразу при знайомстві сказав, що коли вип'є, то неадекватний. І це наша була помилка. Я не вдаватимусь в подробниці, але результат: я о п'ятій ранку з ним в обнімку біля метро, чекаємо на швидку допомогу, тому що він зламав ногу, тому що бігав босий по центру міста. Такі тусовки запам'ятовуються на все життя. Ви помітили, що заплановані тусовки, вони виходять не дуже без родзинки, а ось раптовий це завжди лотерея. На ранок ти відкриваєш очі, і чим більше ти охеріваєш і з зовнішнього вигляду оточуєш, тим менше тобі самому хочеться дивитись в дзеркало. Добре, що на кожній тусі є трезвий водій. Ну це офіційна версія, насправді це лох, і незалежно від того, скільки він вип'є, він все одно йде утром мазий. Лох – це доля. Але що найцікавіше, що з віком ти розумієш, що хлопець не лох, а чудовий хлопець, який допомагав у скрутну хвилину. Мені відразу, відразу згадуються хлопці, які займали гроші. Всі знають таких. Це ті, які беруть у вас гроші, і всі ви їх більше не бачите в житті ніколи. У мене був такий випадок. Друг зайняв у мене гроші, а потім через е, рік пише такий: займи, будь ласка. А я йому кажу: ти ще той борг не віддав. А він, ну відразу, по старій схемі. Так післязавтра віддам відразу два борги.
Я такий: вау, який молодець, трендить і не червоніє. Як лайно почуваєшся, ніби ти не забрав своє, а вкрав. У мене все.